Всім привіт, котики! Сьогодні я вам розкажу секретні функції Procreate, про які ви точно не знали. Заливка одразу багатьох областей. Також можна робити заливку якісніше. Не відпускаючи пенсил або палець, тягніть праворуч або ліворуч, щоб підлаштувати рівень заливки. Щоб залити одразу декілька областей, натисніть на Continue Filling, і тут ви можете заливати скільки завгодно областей, і при цьому навіть вибирати різні кольори. І в цьому режимі також можна регулювати ступінь заливки. Щоб вийти з цього режиму, натисніть на синю галочку або на будь-який інструмент на панелі. Якщо ви записуєте ваш процес малювання, то можете вставити секретний референс. Ось таким чином, і він не буде записаний на таймлапсі. Якщо ви використовуєте стандартну функцію референсу, ви можете міняти його розмір, навіть зробити його меншим, ніж ви думаєте. Для цього вам треба зменшити картинку в референсі настільки, наскільки ви хочете, щоб вона знизу та зверху торкалася країв. І тоді зробіть щипок. Тоді зайвий залишок по бокам зникне. Можна скопіювати все полотно і одразу його вставити. Та майте на увазі, що копіюватись буде саме те, що зараз ви бачите на екрані. Можна створити той самий секретний пензлик з обводкою. Або якщо не хочете мучитись, можете просто завантажити за посиланням в описі. Треба взяти стандартний пензлик монолінія, дублювати його два рази і вибрати свайпом вправо обидва пензлики. Зверху ви побачите кнопочку Combine, натискаєте, тепер довгим затиском заходите в режим редагування цього пензлика, натискаєте зліва зверху на пензлики, там їх у вас має бути два, і вибираєте режим Difference. Далі вибираєте Properties і рухаєте повзунок Maximal Size в обох пензликах і вибираєте той ефект, який вам сподобається найбільше. Тепер зберігаєте і вуаля, у вас є пензлик, який малює одразу контур. Але майте на увазі, що він малює суцільний контур, якби так, заливку, поки ви його не відпустите. Як тільки ви його відпускаєте, він буде малювати наступний шар поверх.
Ви можете зробити ваш малюнок чорно-білим. Для цього додаєте шар будь-яким відтінком від білого до чорного і вибираєте стиль накладання Color. Тепер ви в будь-який момент можете ввімкнути цей шар, щоб подивитись на тональність вашого малюнку. Ви можете налаштувати рівень чутливості вашого Apple Pencil. Для цього йдемо в налаштування, Prefs, і тут вибираємо Pressure and Smoothing і кривими регулюємо бажану ступінь чутливості. Я знайшла для себе оптимальний варіант, ви його можете бачити на екрані. Коли ви створюєте свій персональний пензлик і хочете додати якусь свою форму, ви можете легко інвертувати картинку, натиснувши двома пальцями по ній. Примітка. Полотно або ваша картинка з цією формою має обов'язково бути рівно квадратною, інакше картинку сплющить. Також вона має бути чорно-біла. Якщо в майбутньому ви хочете мої авторські пензлі, підписуйтесь на мій Buy Me a Coffee, і там скоро вони з'являться. Посилання на них знайдете в описі. Якщо ви довго не можете знайти, на якому шарі щось конкретне на малюнку, ввімкніть функцію пошуку шару в налаштуваннях. Йдемо в налаштування, Gesture Controls і вибираємо той варіант, який вам підходить. Можна створити свою власну кольорову палітру з фото, файлу або малюнку шляхом натискання плюсику і вибирання потрібного місця, звідки ви хочете взяти файл або малюнок. Також майте на увазі, що скільки б разів ви не повторювали цю дію з одною і тою ж картинкою або фотографією, у вас завжди буде трошки відрізнятися результат. Тому ви можете повторювати цю дію доти, доки у вас не вийде та палітра, яку би ви хотіли. Також не треба шукати додаткові сайти, щоб знайти гармонійне поєднання кольорів. Тут є вбудована така функція. Натисніть на палітру та виберіть Harmony. У верхньому лівому куті палітри виберіть потрібний вам режим і рухайте повзунки. Щоб вибрати один з цих кольорів, просто натискаєте на кружечки. Знизу є повзунок, який показує, який тон кольорів буде на колі. Розширте двома пальцями на кольоровому колі, щоб збільшити серединку і прибрати кільце навколо. І зробіть щипок, щоб повернути назад. Подвійний тап на палітрі біля чистих кольорів дасть вам змогу вибрати абсолютно чистий колір. Також ви можете зменшити вашу палітру у маленьке віконечко, яке зможете рухати по полотну. Щоб покращити якість при трансформуванні картинки, спробуйте використати інший режим у вкладці Interpolation. Режим Nearest Neighbor буде робити края картинки більш гострими та піксельними, А інші два варіанти будуть більш розмивати картинку та робити її більш м'якшою. Можна рухати панель розміру і непрозорості пензлика. Для цього треба потягнути за квадратик до центру екрану і, не відпускаючи, помістити цю панель на ту висоту, де вам буде зручно. Довге натискання на кнопку видимості шару вимкне всі шари, крім цього, та фону. Повторна дія ввімкне видимість всіх шарів. Перед тим, як ми продовжимо, поставте мені вподобайку. Якщо ж в кінці вам відео не сподобається, просто приберете її назад. Я чекаю. Хочу подякувати моїм лохинкам на BuyMeACoffee, які мотивують мене створювати ще більше крутих штук. Якщо хочете долучитись до нашої лоханкової спільноти, щоб бачити новинки раніше за інших та отримувати ексклюзивні штуки, або просто підтримати мене копійкою, переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Дякую. А ви знали, що ви можете ввімкнути референсом своє обличчя в реальному часі і малювати прямо на ньому так, що у вас вийде маска, як з Інстаграм? Ви навіть можете записати відео з таким ефектом. Ви можете перенести ваші шари на інші документи. Просто виділіть потрібні, довго затримайте, вийдіть в головне меню, продовжуйте при цьому тримати палець або пенсіл на екрані і відкрийте потрібну роботу і відпустіть. Якщо розмір пензля рухається занадто швидко, то просто відтягніть в сторону і тепер рухайте. Можна регулювати непрозорість шару, натиснувши на нього двома пальцями. Якщо довго затиснути шар двома пальцями, всі пікселі на ньому будуть виділені. Якщо у вас є лайнарт, а тепер ви хочете зробити колір і не хочете це робити на тому ж шарі, де і лайнарт, натисніть довго на шар з лайном та виберіть референс. Тепер створіть новий шар під цим шаром і ви зможете робити заливку прямо в контури шару, який зверху. При цьому у вас шар з лайном і шар з заливкою будуть окремо. Ви можете робити копіювання одразу багатьох шарів без групування. Виберіть потрібні шари та перетягніть їх на полотно. Таким чином всі скопійовані шари будуть над тими, які ви вибирали. Коли у вас є вибраний елемент і ви хочете поміняти його розмір, але раптом захотіли приблизити і віддалити полотно, то затисніть стрілочку, поки це робите, тоді ваші дії впливатимуть на розмір полотна, а не на зміну розміру виділеного елемента.
Ще одна дуже корисна функція, якою я постійно користуюся. Можна рухати виділений об'єкт на один піксель в будь-яку сторону. Треба просто натискати з тої сторони, куди хочете посунути об'єкт дуже трошки. Можна вводити конкретні цифри, на які хочете повернути, збільшити або зменшити виділений об'єкт. Також можна додавати виділені області у обране і потім швидко їх натискати, щоб не перевиділяти їх заново. Також їх дуже легко видалити, всього лише треба свайпнути вліво і натиснути Delete. Якщо знаєте ще якісь секретні функції, про які я не розповіла в цьому відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всі посилання на мої соцмережі та можливість підтримати мене ви знайдете в описі або за ку ар-кодом на відео. Дякую за перегляд та гарного дня! Обіймаю!